Доброго ранку, вітання з Канади. Я Блер, і це моя подорож українською. Сьогодні я хочу розповісти про силу мови. Я музикант і виступав у туристичному містечку Манітобі, Гімлі, оскільки зараз багато українців працюють у сфері обслуговування. Я запитав власницю, чи працюють тут українці. Вона сказала: так, Оля сьогодні на кухні. Я завжди шукаю можливості практикувати українську, тож запитав, чи можу з нею познайомитися. Привели Олю, і вона була жахливо налякана. Ця юна дівчина не розуміла, чому старший чоловік хоче з нею говорити. Я швидко вибачився і представився, і в ту ж мить все змінилося. Її плечі розслабилися, страх перетворився на прекрасну усмішку. Ми трохи поговорили, наша розмова була дуже комфортною. І під кінець вона навіть порадила мені відвідати Україну. Це зробило мій вечір. Відтоді ми стали друзями і часто спілкуємося. Сила мови ніколи не перестає мене дивувати.